2006-2010 роках, який зараз долучається до нашого ефіру. Пане Ігорю, чи чуєте мене? Не
Так, чую, бачу, все гаразд.
чуєте, бачите? Чудово. Доброго вечора вам, перш за все.
Доброго і вам.
За різними повідомленнями, українські військові вийшли із міста Суджа у Курській області, але тривають бої на околицях. Попри тиск Росії, Україна все одно зберігає там плацдарм на російській території. Але як ви вважаєте, чи надовго? Як ви взагалі оцінюєте ситуацію?
Ситуація там ускладнилась значно. Наші війська цього угрупування Сил оборони України відходять на інші позиції, проводячи ар'єргардні бої. Тобто вони наносять максимальне ураження ворогу, знищуючи озброєння, техніку, живу силу і відходять на інші позиції. Це відбувалося і на півночі Мала Локня, і на заході, і ми бачили навколо Суджі. Росіянами була відповідно проведена операція, так звана труба, по заведенню декілька сотень військовослужбовців в район Суджі. І тому у відповідності до ресурсів, а також можливості логістичного забезпечення нашого угрупування, вони суттєво були зменшені за рахунок застосування угрупування військ ворога більше 60 тисяч військ, елітні частини, механізовані частини, а крім того, окремо зосередили велику кількість безпілотних ударних апаратів FPV з оптиковолоконним управлінням росіяни, що не дало можливість впливати на ці літальні апарати з боку України. За рахунок цього суттєво була знижена логістичне забезпечення цих військ, і наші війська, частини підрозділи були вимушені відійти. Крім того, використовуючи десь тиждень тому вже росіяни провели наступальні дії, перетнули кордон Сумщину, зайшли, захопили два населених селища. Значить, на Сумщині намагались третє, але ця атака відносно третього населеного пункту була відбита. Тобто угрупування Сил оборони України на цьому напряму вирішують два питання. Значить, оборону мобільно проводить ті частки Курської області, які ще вдається контролювати, а також відбиває атаки військ противника на Сумщині.
Тобто ви вважаєте, що причина відходу українських військ з російських територій, які вона отримувала понад півроку, це тиск російської армії? Чи правильно я вас розумію? Це рішення відійти на більш вигідні позиції?
Тут, бо Денис Казанський, наприклад, щойно в ефірі казав про те, що він вважає, що це от було організовано під переговори, які відбулися в Саудівській Аравії, що це було рішення таке українського командування.
Безумовно, це тиск. Я вважаю, що обидва фактори мали місце. Тобто це і в зв'язку з тим, що набагато більше потенціал угрупування російське там мало, що було фактично перерізане суттєво логістичне забезпечення, це фактор суто воєнний, а також, похоже на те, і так деякі західні джерела говорять про те, що спрацювало в тому числі переговорний процес, і тому ми скажемо, вихід з Курщини, скоріше всього, Україна, тобто ну, міняли на те, що росіяни будуть приймати участь, почнуть це робити в переговорному процесі, ну, під відповідним тиском американських партнерів.
До речі, водночас Сирський Олександр, головнокомандувач ЗСУ, вчора сказав, що Україна триматиме територію Курської області стільки, скільки це буде доцільно і необхідно. А скільки це, на вашу думку? Цю територію Україна триматиме як аргумент, власне, для переговорів, про які ми щойно говорили? Чи для обміну, можливо, територіями з Росією, як раніше про це заявляла українська влада? Чи ще якась ціль, можливо, є?
Да, цілі були би, якщо був актив цей. Питання у тому, наскільки вистачить ресурсів і резервів нашого угрупування, яке там діє, в яких умовах, я вже сформулював це питання. І тому по часу, скільки вдасться триматися, причому я виконую ще дві задачі: триматися якусь територію Сумщини і, скажімо, відстоювати наші позиції на Сумщині і триматися якусь територію Курської області. Але це буде відбуватися від спроможності. Бажання було би, зрозуміло, що утримувати якомога більше, але є відповідні спроможності і ресурси нашого угрупування на цьому напряму.
А якщо от ситуація ця на Курщині, яка є сьогодні, як вона зможе вплинути, власне, на переговорний процес щодо припинення вогню? Адже Путін раніше казав, що поки Україна не звільнить Курську область, що поки так, українські війська не підуть з Курської області, то він не погодиться на переговори. Зараз, за повідомленнями російської Міноборони, Суджа вже під контролем Росії. Ну і Путін ось буквально нещодавно заявив, що готова Росія до перемир'я і готова прийняти пропозицію США.
Ну, бачите, як добре, ви задаєте питання і самі на його відповідаєте. Ми з вами вже обговорили обидві фактори.
А ще ви поясніть.
Ми з вами обговорили, ще раз говорю, треба бути уважним, обидва фактори, і воєнний, відносно того, що виконується завдання по спроможностям нашого угрупування по контролю хоч частки території на Курщині, і бої Сил оборони України цих підрозділів і частин, щоб не дозволити російським військам просуватися по Сумщині. Але дуже похоже на те, що вивід цих військ, саме вивід, тому що по багатьом населеним пунктам наші не проводили активні дії, а виводили війська, пов'язані з тим, що це якби умови для того, щоб росіяни почали процес прийняття участі в переговорах.
І останнє моє питання щодо якраз ситуації ще в Сумській області. На вашу думку, чи існує загроза закріплення російської армії там на Сумщині у разі прориву, про який, зокрема, говорять, про те, що такі спроби є, говорять прикордонники?
Прориву як такого, я думаю, не потрібно кваліфікувати і описувати цю ситуацію, але ворогу вдалося захопити на півночі, скажімо, на півночі, а це кордон перетнути, значить, вже південніше, два населені пункти, і задача частин підрозділів Сил оборони України не допустити подальше просування і знищувати це угрупування частини підрозділів російських військ, які зайшли на територію України.
Дякую вам. Це був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці та заступник начальника Генерального штабу ЗСУ у 2006-2010 роках. Спасибі вам.
Дякую вам за спільну роботу.
Дуже дякую вам. На все добре.